Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Екстрено З С У розклали противника, удари з усіх боків. Путін виходить із екстреною заявою. Блекаут у Москві. Столиця Росії вмить стала безпорадною. Залужний увірвався. Закінчення війни на умовах України. Озброєння для З С У йде неочікуваними маршрутами. Партнери приготували для Києва мега-сюрприз. План Данії спрацював. Кремль нервово метається. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». З С У нарешті це зробили. Джекпот зірвано. Росіяни посипалися в глибокому тилу Р Ф і на фронті. Противник розслабився і отримав на горіхи. Кадри, які неможливо пропустити. Люта зачистка Куп'янська. Українським оборонцям увірвався терпець. Путін знову марить гучні заяви про захоплення Донбасу. Диктатор повівся на обман і потрапив у капкан. Усе про це у сюжеті далі.
Понад півсотні об'єктів паливної та військово-промислової інфраструктури Росії українські сили оборони вразили за осінь поточного року, повідомляють у Генштабі Збройних сил України. У розпорядження журналістів потрапили супутникові знімки, які демонструють масштаб осінніх ударів Збройних сил України, що підтверджують дані військових.
Мы стали производить больше дронов, больше ракет, то есть вооружение, которому мы можем наносить воздушные удары по России, у нас увеличилось.
Але на цьому нальоти на окупантів не завершуються. У ніч проти четвертого грудня українські дрони атакували об'єкти у місті Невинномиську, повідомив губернатор Ставропольського краю Володимир Володимиров. За даними українського моніторингового телеграм-каналу, під удар потрапив хімічний комбінат Невинномиський Азот. До цього завод вже був під ударами дронів двічі цього року, двадцять п'ятого липня і чотирнадцятого червня. Місто-супутник Покровська Мирноград майже повністю знищений, повідомляє Associated Press. Окупанти застосували авіабомби до п'ятисот кілограмів, дрони та артилерію, намагаючись стерти місто з лиця землі.
Все, что там было на этом направлении, сейчас атакует э, Покровско-Мирноградскую, Константиновскую агломерацию. Вот это и называется тяжелая ситуация. Там идут тяжелые бои.
Важкою, як і раніше, залишається ситуація в самому Покровську.
Просочились частично россияне в Покровск. Мы контролируем северную часть Покровска вдоль железной дороги. В центральную и южную не контролирует российская, российские вооруженные силы, российская армия. Там находится от нескольких, несколько сотен ориентировочно российских, скажем, диверсантов, и там ведутся контрдиверсионные и, ну, операция по зачистке в, в, в середине города.
На Куп'янському напрямку ворог продовжує отримувати удари у відповідь від Збройних сил України.
Люди, которые просочились в Купянск, так, так же, как в Покровск и Мирноград, они, ну, на входе не записываются, да, в книгу э, учета не записываются. И поэтому мы можем примерно сказать, сколько там находится людей по косвенным признакам. В том числе по радиоперехвату их переговоров. Потому что они пришли, они же там не запрятались где-то в подвале и сидят. Они получают, или они выходят на связь, или с ними выходят на связь. По анализу э, радиоперехватов, ну, нашей разведки, там э, несколько десятков, в Купянске несколько десятков э, диверсантов еще остались. И их продолжают искать, находить и обезвреживать.
А в цей час російський диктатор Путін заявив, що в будь-якому разі захопить Донецьку та Луганську області, та додав, що вісім років дивився, як нібито знищують самопроголошені Д Н Р та Л Н Р.
Ну, россиянам стыдно не будет, а тем, а тем людям, которые в Европе или в, или в Америке поверили, или сделали вид, что поверили в том, в том, что мы восемь лет бомбили Донбасс, ну, было бы как минимум неудобно, потому что над ними просто начали бы смеяться в Организации Объединенных Наций. Как же Украина восемь лет бомбит, и куда они бомбили?
А ось хто справді знищує тимчасово окуповані території та їх населення, то це Росія. Деяких українських дітей, депортованих з тимчасово окупованих територій, країна-агресор відправляє до військових таборів у Північній Кореї. Про це заявила експерт регіонального центру з прав людини Катерина Рашевська під час слухань у Сенаті С Ш А. Наразі вдалося задокументувати сто шістдесят п'ять військових таборів, де українських дітей мілітаризують та русифікують.
Масштабний блекаут накрив ключові регіони Р Ф, а Москва ледь стримує паніку. Ворог опинився у пастці. Порти, Ен Пе Зе та важлива інфраструктура не витримують ударів. Усе руйнується один за одним. Навіть елітні підрозділи, які раніше здавалися непереможними, зазнають нищівних втрат. Полк «Ахмат» у повному розгромі. Пе Пе О ворога більше не працює, як раніше, і хаос стає очевидним для всіх. Найгарячіші подробиці про це і не тільки у матеріалі вже за мить.
Росія у вогні та у темряві, у Підмосков'ї блекаут, десятки житлових будинків залишилися без світла.
Да, машин без света нет. Что-то одна марка не горит. А здесь вообще ни одного. Хрен.
У темряві росіяни сидять уже не вперше. Місяць тому у Московській області відбулося масштабне відключення електроенергії. Ну що ж, добрі дрони добре попрацювали, хоча окупаційна влада це, звичайно ж, заперечує.
По сути, это поэтапное, поэтапное отключение Москвы от электроснабжения. Это произойдет не сегодня, не завтра, не через неделю. Возможно, даже, к сожалению, не на Новый год.
Но с учетом того, что Украина масштабирует налеты по территории Российской Федерации, то сколько сейчас по территории России прилетает украинских дронов, не было такого в двадцать втором — двадцать третьем годах, в двадцать четвёртом не было.
А це вже добрий ранок у Краснодарському краї. Місцеві жителі повідомляють про вибухи в Туапсі. Під удар міг потрапити Ільський ен пе зе, а також один із місцевих портів.
О, моргнул, я видел. Да, туда да. Пошел.
А ще дрони вночі запалили вогні на нафтобазі в Орловській області.
Вот видишь, это уже, видишь, химия горит. Я не знаю, как тушить. Вон, глянь, видишь, полыхает.
І це стандартний початок дня чи закінчення вечора на Росії, те, що колись здавалося дуже далеким, стає все більш реалістичним.
двадцать пятый год – это рекордный год по количеству применения дронов по территории Российской Федерации. Помимо дронов начинают прилетать еще и ракеты. Это э, как малоразмерные ракеты э, типа «Пекла», э, так и, например, дальний э, Нептун, длинный Нептун, э, Нептун-Д, это и ракеты «Фламинго».
Під прицілом Бе Пе Ел А опинилася і Чечня. Місцеві жителі повідомляють, що внаслідок атаки постраждала будівля Еф Ес Бе, а також було обстріляно базу підрозділу «Ахмат» у Гудермесі.
Это определенный, определенный элемент, силовой элемент, который играет свою роль и занимает свою, свое место в российской иерархии, и причем не последнее. Uh, Уничтожение, унижение, разрушение — это очень важно для именно этого направления. Найдем всех и каждого. И это очень важный посыл, чтобы каждый кадыровец понимал, который приезжал в Украину, что так или иначе его найдут. Находим э, российских генералов, уничтожаем, взрываем. Обычного кадыровца, ну, просто размажем очередным дроном по стенке, еще и доставим ему пакет от новой почты с э, кусочком сала.
Нагадаємо, що в ніч проти двадцять п'ятого листопада Україна атакувала авіаремонтний завод імені Берієва в Таганрозі, який може модернізувати та обслуговувати літаки Ту дев'яносто п'ять Ем Ес. Таким чином, окупанти втратили подальшу можливість експлуатації цієї авіації. Внаслідок удару було знищено два літаки А шістдесят та А сто Ел Ел.
В Таганроге были уничтожены действительно уникальные самолеты, которые уже Россия никогда не сможет произвести. А, при том, при всем, что они были заложены еще во времена Советского Союза. А шестьдесят — это долгострой, который должен был представлять собой а, летающее лазерное оружие, а, такая себе а, гроза на американской космической программе, а, но так и не был доведен до какого-либо работоспособного состояния. Уничтожение этого самолета, по сути, ставит э, крест на всей авиационной э, программе, лазерной авиационной программе Российской Федерации. На сегодняшний день у России попросту с уничтожением самолета А сто Л Л, э, ну, пропадает возможность э, с продолжения вот этих испытательных этапов э, к созданию чего-то нового. Хотя, если честно, А сто, новое поколение от А пятьдесят, оно уже технически и технологически было отсталым по сравнению с западными аналогами.
Це лише невелика частина того, куди останнім часом залітають Б П Л А, вражаючи об'єкти військової та критичної інфраструктури на території Росії. Звичайно ж, Міноборони Р Ф після кожної атаки звітують, що більшість Б П Л А було збито. Тільки чомусь після фрази «цілі всі ліквідовані» в російських телеграм-каналах десятки відео з пожежами. Причина очевидна – погана робота П П О.
Проблемы с П В О у России были всегда, у Советского Союза не был полностью перекрыт, перекрыто воздушное пространство никогда. У Советского Союза было намного больше возможностей в этом вопросе. Поэтому Россия унаследовала большую территорию, большое воздушное пространство с большим количеством белых пятен, дыр, через которые, конечно же, средства поражения могут пролетать.
Збройні сили України вже наблизили блекаут у південній частині Росії, тому путінська столиця також може незабаром поринути у повну темряву.
Терміново Залужний повертається. Заяви, на які українці очікували давно. Після цих слів усе зміниться. Новий сценарій закінчення війни. Ця стратегія колишнього головнокомандувача Зе Ес У змушує Москву хвилюватися. Рішучість від якої перехоплює подих. Невже ось-ось настане переломний момент? Перші подробиці не пропустіть далі.
Росія намагається виснажити Україну та зруйнувати її зсередини, а політичні ілюзії щодо примирення можуть завершитися внутрішнім конфліктом. Про це пише посол України у Великій Британії Валерій Залужний. У своїй колонці видання «Ліганет» екс-главком З С У після тривалої тиші та роботи на Туманному Альбіоні, схоже, знову повернувся не лише в інформаційне поле, а й фізично приїхав до України. Після відставки глави Офісу президента Андрія Єрмака та нестабільної політичної ситуації, схоже, президент України Володимир Зеленський дістав свій козир із рукава. Це повернення екс-главнокомандувача З С У.
Есть возможность э, быстро, например, вернуть из Лондона Залужного. Э, и это сразу усилит как бы в целом позицию Украины. И в значительной степени Залужный в Лондоне сидит послом, ну, насколько я понимаю, как раз на случай такого момента, когда потребуется э, некоторая консолидация перед лицом как бы внешней опасности, а внешняя опасность здесь заключена именно в неустойчивости позиции Соединенных Штатов в отношении этой войны, поскольку позиция блуждает.
У своїй нещодавно опублікованій колонці Залужний зазначив, що за швидким миром точно стоятиме лише нищівна поразка та втрата незалежності. Він пропонує сфокусуватися на ідеї припинення вогню, а остаточні мирні домовленості з Росією можливо, на його думку, лише у разі стовідсоткових гарантій безпеки.
Такими гарантіями безпеки могли бути вступ України до НАТО, розміщення на території України ядерної зброї або розміщення великого, здатного протистояти Росії військового контингенту. Однак сьогодні про це не йдеться, а з урахуванням і технологічної, і доктринної неготовності будь-якої країни-учасниці НАТО чи іншої, крім Росії, України та Китаю, це питання принципово не може розглядатися.
Після того, як Р Ф не вдалося фізично завоювати Україну, екс-главком упевнений, що у Кремлі сконцентрувалися, окрім військової компоненти, на підриві українського суспільства зсередини. Так звана стратегія виснаження.
Стратегія виснаження має свій вирішальний удар. І якщо для противника це доведення країни до розпаду через воєнні дії, політичну та економічну ситуацію, що ж тоді є рішучим ударом у цій ситуації? Якщо згадати історію, то відповідь очевидна – це громадянська війна. Так, саме це є той вирішальний удар, який Росія систематично досягає реалізацію стратегії на виснаження.
На думку Залужного, заморожування конфлікту по лінії фронту зараз один із найімовірніших сценаріїв закінчення війни, але перемир'я буде недовгим.
А проміжний етап може передбачати заморозку бойових дій по лінії фронту, який я вважаю зараз ще не наймовірнішим сценарієм. Подобається це комусь чи ні, це об'єктивні реалії та фактори, які складаються як на полі бою, в економічному плані, в соціальному, в політичному.
Повернення Залужного в Україну та його стаття – це однозначно сигнал українському суспільству та всьому світу, що боротьба на дипломатичному та військовому рівні триває, і на умови Росії ніхто не погодиться.
Вперше в історії Нова Зеландія та Австралія фінансують закупівлю озброєнь у США для України. Ініціатива «Пьорл» бере небачений розгон. Союз друзів України стає дедалі сильнішим, а Зе Ес У виходять на новий рівень могутності. Світ бачить, Україна тріумфує, партнери діють рішуче, ламаючи всі стереотипи. Що буде далі? Про це вже за мить.
У НАТО підтвердили готовність нарощувати допомогу Києву.
Якщо ми не зробимо цього зараз, то в майбутньому це вийде нам набагато дорожче.
Партнери поставлять Україні зброю за програмою «Пьорл» приблизно на один мільярд доларів.
Близько одного мільярду доларів додатково підтверджено від наших союзників щодо підтримки нашої армії за допомогою програми ПУРЛ. П'ять країн додатково озвучили це. Але для мене, як міністра закордонних справ України, країни, яка воює, було справді важливо відчувати цю єдність та рішучість саме зараз.
Крім зобов'язання країн-союзників виділити фінансування, одним із важливих елементів зустрічі було обговорення санкцій та необхідності синхронізації санкційних пакетів.
На даний момент ми на шляху, нам потрібно близько чотирьох мільярдів до цієї пори року, починаючи з серпня, один мільярд на місяць, і зараз у нас є чотири мільярди, тому нам ще є над чим попрацювати у грудні. Я оптимістичний, обережно оптимістичний щодо того, що ми також закриємо грудень.
На початку серпня США та НАТО запустили новий механізм підтримки України через ініціативу Prioritized Ukraine Requirements, скорочено PURL. Країни НАТО за винятком США роблять добровільні фінансові внески на постачання американського озброєння та технологій для України.
ПЮРЛ – це ініціатива, в рамках якої європейські країни закуповують американську зброю і передають її через НАТО Україні, щоб покласти край цій війні. Якщо ми чогось навчилися за президентства Трампа, то це застосування сили заради досягнення миру. Мир досягається завдяки силі, а не різкими висловлюваннями чи погрозливими жестами. Він досягається за допомогою сили, коли у вас є реальний потенціал, який поважають супротивники.
PURL дозволяє координувати внески, прискорити закупівлю та швидше доставляти на фронт те, що не можна замінити європейськими аналогами. Нідерланди першими приєдналися до ініціативи восени, виділивши п'ятсот мільйонів євро на закупівлю систем «Петріот» та інших засобів протиповітряної оборони. Данія, Норвегія, Швеція профінансували боєприпаси для «Хаймарс» та інші критичні поставки. До них приєдналися Німеччина та Канада. Бельгія, Литва, Латвія, Естонія, Ісландія, Люксембург оголосили про готовність приєднатися до п'ятого пакету фінансування. Австралія та Нова Зеландія розширюють підтримку. Країни нададуть PURL пакети військової допомоги на шістдесят три мільйона доларів та вісім і сім мільйонів доларів.
Зараз навіть Нова Зеландія та Австралія, які не входять до НАТО, але є близькими партнерами Альянсу через Індо-Тихоокеанський регіон, також зараз взяли на себе зобов'язання. Це справді чудова новина, і це дає нам стабільний потік озброєння в Україну з необхідних запасів США.
У той час, як союзники приєднуються до допомоги Україні, Італія вирішила припинити участь у програмі PURL.
Було б передчасно брати участь у програмі НАТО з закупівлі американської зброї для України у світлі мирних переговорів.
Якщо ми досягнемо угоди і бойові дії припиняться, зброя більше не буде потрібна. Натомість знадобляться інші речі, такі як гарантії безпеки.
Ця заява стала першим відкритим сигналом зміни курсу уряду Джорджі Мелоні. Угорщина також проти участі у закупівлі зброї. У той же час Нідерланди передадуть п'ятсот мільйонів євро, Норвегія – двісті п'ятдесят, Канада – двісті, Польща виділяє сто мільйонів доларів на ракети «Петріот».
На кону доля Європи. Ми всі хочемо, щоб ця війна закінчилася, і ми вітаємо мирні зусилля, але дуже важливо, щоб результатом був справедливий та тривалий мир для України.
Осторонь не залишилася і Німеччина. Всі ці гроші будуть витрачені на озброєння для України.
Федеральний уряд дуже пишається тим, що ми разом із нашими друзями у Польщі та Норвегії можемо сформувати великий черговий пакет, який потрібний для підтримки України. п'ятсот мільйонів доларів С Ш А – це значна сума, двісті мільйонів з них надає Німеччина.
Нагадаємо, що в перші два пакети військової допомоги Україні в рамках ПЮРЛ увійшли ракети для системи П П О «Петріот» та реактивної системи залпового вогню «Хаймарс», які допомогли на полі бою нашим захисникам та захистили українські міста від російських ракет. Тим часом Україна запросила додатково один мільярд євро на зимовий період, щоб компенсувати скорочення постачання з боку С Ш А у попередні місяці. ПЮРЛ залишається одним із ключових механізмів допомоги Україні, але його майбутнє безпосередньо залежить від політичних рішень союзників та переговорів про припинення вогню.
Європа піднімає ставки. Данія робить крок, який ніхто не очікував. Сотні мільйонів доларів спрямовуються Україні на посилення армії та новітні технології оборони. Це рішення миттєво змінює баланс сил. У Кремлі вже заговорили про критичний момент. Копенгаген відчуває страх Р Ф і діє по-новому. Детальніше про план партнерки, що стала стіною для України, у сюжеті вже за мить.
Невелика країна, але одна з найважливіших партнерів України у війні проти Росії.
Дания будет финансировать закупки оружия украинского производства для оснащения вооруженных сил Украины.
Вторая партия истребителей эф шестнадцать поступила на Украину из Дании.
Ми зараз випрацьовуємо цілий ряд програм підтримки, які негайно фактично на двадцять шостому році запрацюють.
Тільки в листопаді Данія погодила двадцять восьмий пакет військової допомоги на двісті сімнадцять мільйонів доларів.
Дания первая в мире по объему предоставленной Украине помощи пропорционально собственному валовому внутреннему продукту. два и девять процента от вэ вэ пэ.
Причем следует отметить, что из десяти миллиардов помощи, переданных украинской стороне, девять миллиардов – это военно-техническая помощь.
Країна застосовує так звану датську модель підтримки. Допомога будується не лише на постачанні зброї, а й на інвестиціях в оборонну промисловість України.
Именно вот датская модель дает возможности модернизации украинской В П К и выпуска собственных средств поражения и материально-технического э, сопровождения сил обороны Украины.
Наступний крок – спільне виробництво. Український і датський уряд домовилися про проєкти зі створення дронів великої дальності та ракет за межами України.
Чтобы нейтрализовать э, подобную угрозу со стороны э, страны-оккупанта в моменте уничтожения предприятия по сборке э, дронов, а речь идет и об ударных дронах, и дронах самолетного типа, и разведывательных дронов, производство и было размещено на территории Дании. Причем речь идет о масштабировании, в первую очередь, ударных беспилотников с дальностью поражения цели более тысячи пятисот километров.
Вперше в НАТО на півдні Данії розпочалася підготовка до будівництва українського заводу з виробництва ракетного палива. І це вже реальний крок до співпраці.
Речь идет о твер... о заводе по производству твердого топлива для украинской баллистической ракеты «Фламинго». Причем следует отметить, что Дания заявила о том, что данный завод начнет производить твердое топливо уже в две тысячи двадцать шестом году. Это беспрецедентный характер военно-технической помощи, который сводит на нет все усилия Российской Федерации в моменте уничтожения украинской оборонки, задействованной как раз в украинской баллистической программе.
Кроме инвестиций и совместного производства, европейский союзник продолжает помогать Украине напрямую, передает бронетехнику, артиллерию и боеприпасы со своих запасов или закупает специально для Украины.
Окрім інвестицій та спільного виробництва, європейський союзник продовжує допомагати Україні напряму, передає бронетехніку, артилерію та боєприпаси зі своїх запасів або закуповує спеціально.
Для України.
Дания профинансировала для нужд вооруженных сил Украины покупку более двадцати самоходных артиллерийских гаубиц САУ «Цезарь». Дания одной из первых стран э, передала украинской стороне истребители эф шестнадцать. Кроме этого, переносные, переносные зенитно-ракетные комплексы э, «Стингер», ракеты для зенитно-ракетных комплексов.
Також активно Копенгаген підтримує Україну на шляху до вступу в Є С і обіцяє зробити все можливе для цього.
Зрозуміло, що Україна належить не тільки до європейської сім'ї, але і до трансатлантичного союзу НАТО. Ми активно думаємо над тим, яким чином найкраще рухатись вперед.
Данія допомагає не словами, а ділом. Це більше ніж допомога, це партнерство, яке змінює правила гри, створює можливості та закладає фундамент для майбутньої оборони.
Датская сторона делает максимально возможное в моменте укрепления обороноспособности нашей страны. Причем представляется, предоставляется не только военно-техническая помощь, но и, соответственно, макроэкономическая.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!